Друзі, всім привіт! Добрий вечір. Точніше, сьогодні субота ввечері. І пам'ятаєте, в п'ятницю я казала, що планую на вихідних в супермаркет-магазин вже не ходити, не витрачати на це час, але так склалося, що я забула придбати чай, який у нас повністю закінчився. Всім хочеться попити чорного чаю, тож я за ним, власне, і пішла. Також в мене кава закінчилася, яйця треба було докупити, але, як ви бачите, вийшло, як завжди, це вже просто якесь правило, вийшло купити набагато більше продуктів. Не змогла встояти перед акційними товарами і змогла ще придбати м'ясні продукти зі знижкою, рибу. Зараз все розповім, що і за скільки я придбала. Витратила я п'ятдесят три євро, п'ятдесят три нуль вісім. І що ж я придбала? Вчора купувала банани, також п'ять штук, і їх одразу, одразу і з'їли. Хоча я хотіла зробити фруктовий салат. Власне, сьогодні повторила цю покупку, коштує дев'яносто дев'ять центів. Ось так, на вагу не скажу, скільки тут, ну, менше кілограма, звичайно, але е, хоча б це сьогодні приготую. Далі е, чай, такий чай придбала, <laughs> двадцять п'ять пакетиків, коштує вісімдесят п'ять центів. Ось так. Е, не пам'ятаю, щоб я в ALDI купувала, тому не пробувала, подивимось, чи він буде смачний. Далі цукерки ось такі, теж обов'язковий десерт наш домашній. Тут їх триста грамів і коштує євро тридцять п'ять. Ну, це недорого. Желейні цукерки, такі, як люблять діти, Sharks, акули, ось такі. Далі у нас таки кава, у нас є така кавоварка Bosch і капучино, це те, що п'ю я, тут вісім порцій. Якраз буде мені вже два дні я без такої улюбленої своєї кави була, чотири дев'ятнадцять це коштує. Далі, те, що вдалося побачити зі знижкою, сумнівалася, чи брати, чи ні. У мене вже в холодильнику місця трохи не вистачає, але думаю, що ми впораємося, найближчим часом приготую. Тим більше, що тут дата, сьогодні одинадцяте, тут дата тринадцяте число стоїть. Ось дві такі величенькі ноги. Ось ця майже кілограм, дев'ятсот тридцять сім грамів. І ціна взагалі п'ять євро кілограм, чотири дев'яносто дев'ять, тридцять відсотків знижки. Тож, в цілому, за ось цей майже кілограм я заплатила чотири шістдесят вісім мінус євро сорок, вийшло три двадцять вісім, три євро двадцять вісім центів ось цей майже кілограм. І так само друга ніжка коштувала мені три вісімдесят, я за неї заплатила. Тож Дві можна буде запекти, і ось таке на вечерю точно вистачить, можливо, ще і залишиться. Подивимось, скільки там врешті м'яса буде, тому що в індички доволі товста кістка, але все одно вигідна і дуже економічна така покупка вийшла індичого м'яса. Далі в нас іде курка, теж ціна її, звичайно, три п'ятдесят дев'ять за кілограм. Тут ціна була чотири вісімдесят, було кіло триста тридцять вісім. А, тобто знижка вийшла євро сорок чотири, я заплатила за неї три тридцять п'ять. Ось ця курка мені обійшлася більше кілограма за три тридцять п'ять. <clears throat> Теж одна вечеря точно забезпечена, дата теж по тринадцяте. Подивимось, чи в морозилку, чи ще день-два полежить. Треба буде перепланувати наше меню на тиждень, що будемо готувати. Далі редиска, теж в нас діти їх як насіннячко їдять. Це смачно, свіженька така ось редисочка. дев'яносто дев'ять центів її ціна і тридцять відсотків знижка. Тобто за шістдесят центів, тут її двісті грамів, я взяла два таких пакетики свіженької редиски. А ось справжній скарб, який мені вдалося сьогодні роздобути, це лосось, півкілограмові ось такі шматки філе. І е, ціна їх, звичайно, двадцять один п'ятдесят вісім за кілограм. Ну, тут врешті є кілограм, коштує звичайна ціна. І знижка вийшла шість сорок вісім. Тобто п'ятнадцять десять, п'ятнадцять євро десять центів мені обійшовся кілограм філе лосося. Це дуже класна ціна. Якщо пам'ятаєте, я пару днів тому в ALDI купувала заморожені такі невеликі стейки, і там була теж дуже приваблива ціна, та все одно виходила шістнадцять п'ятдесят, здається, якось так. А ось це мені за п'ятнадцять євро вдалося придбати. Дуже хочеться рибу приготувати. Сьогодні в нас буде піца, а ось завтра я, скоріше за все, у нас буде така майже святкова вечеря, будемо ласувати такою коштовною і смачною рибкою. Ось. Далі яйця, власне, теж за чим я ходила. тридцять яєць, ціна їх п'ять дев'ятнадцять, одне яйце виходить сімнадцять центів. Так, яйця стандартні, невеликі, ну, але й не маленькі, такі ось середнього розміру яйця. Нам їм потріб-, нас, нам їх потрібно багато, тому тридцять – це наш золотий стандарт. Можливо, на тиждень вистачить, подивимось.
Авокадо. Купила один, сімдесят п'ять центів, теж зараз там акційна пропозиція. Хотіла, можливо, взяти більше, але мені здалося, що ті, що залишалися в ящику, вони були зеленкуваті. Цей більш-менш м'якенький, тож вирішила не ризикувати, взяла тільки один. Яблука Golden, ось такі півтора кілограмові пакети. І <clears throat> взяла два пакети, тобто за три кілограми я заплатила чотири п'ятдесят вісім, тобто, рахуйте, десь по євро п'ятдесят мені обійшовся кілограм яблук. Те, що купувала ще у вівторок, закінчилося. Яблучка <clears throat> теж потрібні, в тому числі і для фруктового салату їх використаю. Власне, апельсини теж вчора купила півтора кілограми, їх вже не залишилося, тож треба було поповнити запас. Два кілограми за три сорок п'ять я купила. Теж тонкошкірі, такі м'якенькі, ну, думаю, будуть соковиті, дуже смачні апельсинчики. Так, цікаво, думаю, що вони іспанські. Зазвичай так, а, так, Іспанія. А, навіть. Так, це в нас редька, ось така взяла до салату, ми її любимо, вона тут дуже смачна, її багато продають. А тут була ще й акційна пропозиція за євро сорок дев'ять кілограм, кілограм ось такої редьки. Смачної і дуже корисної, насправді. Помідори побачила теж, ціна їх євро сімдесят дев'ять, але найголовніше для мене, що вони, вони дуже ароматні, пахнуть просто, м-м, пахнуть літом. <laughs> Так, серпнем скоріше. Ось так. Думаю, що мають бути смачні, але ну, поки не спробуємо, не дізнаємося. Ось так на гілці. Гарна ціна, насправді, євро сімдесят дев'ять, тут дев'ятсот тридцять грамів. За євро шістдесят шість купила. І наостанок це картопля. Сьогодні готували суп, чоловік готував суп і використав останню вже картоплю, яка в нас залишалася. Ми її доволі дорого купували, а це була, знову ж таки, пропозиція. Я ще й на машині подалася, то вирішила взяти, поки є така можливість. п'ять кілограмів за два шістдесят п'ять. Тобто п'ятдесят три центи один кілограм картоплі. Картопля непогана, мита ось така доволі велика картопля, не вся, є й дрібніша там мішечко, але це не проблема. Тож поповнила ще й запас картоплі. У нас ось такі закупи в мене вийшли на п'ятдесят три євро. Власне, пішла за чаєм і за кавою.
І за яйцями. Але поповнила запаси ще й за такими вигідними цінами. Я задоволена, чесно, ще й швидко впоралася. Дякую вам за увагу, дякую, що переглянули це відео. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на цей канал, щоб слідкувати за оновленнями. Ми, як бачите, доволі часто купуємо продукти, тож мені є що вам показати і розповісти. А найближчим часом, можливо, навіть якщо буде запит додатковий, зроблю якісь екскурсії по навколишніх тут супермаркетах, магазинах, ярмарках, покажу, що скільки коштує з тих продуктів, які ми зазвичай не купуємо, але, можливо, вам буде цікаво саме такий формат переглянути. Отже, дякую вам, що додивились до кінця. Не забудьте про вподобайку. Зустрінемось, як завжди, в коментарях і до нових зустрічей. Бувайте!